Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені, шановні гості. Я сьогодні хочу звернутися до всіх, до депутатів міської ради, до шановного мера. Чому ми сьогодні зібралися, чому ми сьогодні об'єдналися і раді чого ми ось сьогодні прийшли на сьогоднішню сесію? Я хочу вас запитати, чому дитячі садки стоять з протягнутою рукою? Чому школи стоять з протягнутою рукою? Чому лікарні стоять з протягнутою рукою? Чому немає комп'ютерів, мультимедійних дошок? Чому нема медичного обладнання, на якому можна працювати? Я думаю, що ви знаєте, що я як народний депутат працюю 6 років і відповідаю за місто Чернігів, і знаю, що це таке, коли вихователі, вчителі, медичні працівники займаються не своєю фаховою роботою, а займаються тим, що вони шукають благодійників і шукають, де взяти гроші. І чому це все відбувається? Я хочу звернутися до вас. Наша ганебна медична реформа розпочалася в місті Чернігові вашими ж руками станції швидкої допомоги. Де зараз станція швидкої допомоги? Що з нею сталося? Її передали до області. Колективу хтось запитав. Було звернення колективу, який був проти. За 2 роки до того був зроблений капітальний ремонт. Що зараз? В якому стані будівля? Корумпована схема передачі на Будінвест, Будінвест, корумпована схема передачі на приватників для будівлі житла. А скільки коштів сьогодні виноситься рішення, за скільки ви продаєте цю будову? І у вас хватить совісті за це голосувати? За 300 тисяч гривнів віддати в центрі міста місто? Давайте ми з народними депутатами допоможемо вам, виставимо цю будівлю на аукціон і продамо його за мільйони, а не за 300 тисяч гривень. Я особисто знайду людину, яка купить його за мільйони, а не за 300 тисяч гривень. І буде там будувати житло. Хто дає право це робити? Є совість? У вас же так само є діти, онуки. Чому дитячі садки, лікарні, школи, вихователі, вчителі стоять з протягнутою рукою? Так само на даний час. Сьогодні ви будете приймати наступне рішення по медичній реформі, по первинній ланці. Ви зібрали людей, ви провели громадські слухання. Люди знають, дійсно на комунальне телебачення потрапити народному депутату Дубілю неможливо, тому що забороняють під час виборів, щоб народний депутат не розповідав правду. На комунальну газету, скільки витрачається коштів, мільйони. Чому люди не знають, що таке медична реформа, як вона проводиться? Так само вам, всліпу, ви будете голосувати за первинну ланку. А що буде далі?
В поліклініці номер 1, поліклініці номер 2 будуть два первинних центри. Сімейні лікарі. Де в нас сімейні лікарі? Потрібно про це говорити, не боятися і лікарям. Лікарів, вчителів, вихователів постійно лякають, що їх звільнять з роботи. Зрозуміло, що людина не знає, куди вона далі піде, як вона буде годувати свою сім'ю. Но у вас, народних обранців, повинна бути совість, щоб ви навпаки їх підтримали, щоб ви прийшли, зібрали, зробили обговорення, громадські слухання, щоб ви зібрали всіх лікарів. Я особисто був в кабінетах головних лікарів. Я особисто спілкувався з лікарями. Вони говорять всі про це, що це ганебна реформа. Але ж їх заставляють приходити сюди і говорити всім, що це все робиться правильно. Куди підуть з міської лікарні фахівці вузького профілю, ті, які роблять фізіотерапевтичні процедури, які купають дітей в басейнах, куди вони далі підуть? Ніхто про це не говорить. Де візьмуться сімейні лікарі, яких дійсно потрібно? Потрібно їх вчити, починаючи з медичного училища, я сам медичний працівник. Потрібно їх вчити в інститутах, а потім це буде справжній сімейний лікар. Як може терапевт бути гінекологом, лором, окулістом, терапевтом, хірургом? Як він може? А де обладнання, на якому вони будуть працювати? Хто про це сказав? Медична реформа потрібна, але ж не в такому, як вона проводиться в вигляді. Будуть амбулаторії, говорять про те, що будуть по місту Чернігові амбулаторії. А хто закупить на ці амбулаторії обладнання? Хто про це говорить? Я погоджуюсь. Медична реформа потрібна, пенсійна реформа потрібна, всі реформи потрібні. Потрібне реформування в нашій державі, щоб змінити наше життя нашого народу на краще. Для того ми обрані. І ви повинні задуматись, для чого ми живемо на цій землі. Для того, щоб думати не тільки за себе, а для людей. Тому я звертаюся до вас, щоб ви почули. Для того, щоб проводити і голосувати за щось, потрібно почути думку фахівців, в даному випадку лікарів, обговорити це з людьми і прийняти рішення. І це ваше обличчя, ваше місто. Я просто звертаюся до кожного, щоб ви зрозуміли, для чого ми працюємо і як ми повинні працювати. Щоб депутат був дійсно слугою народу. Дякую.